Поточна ситуація в ритейлі. Збирали цю інформацію, пішло у нас, напевно, що місяць часу для того, щоб промоніторити всі площадки і для того, щоб зібрати таку статистичну інформацію. Перше, з чого хочу почати, це макроекономічне дослідження ринку ритейлу та торгової нерухомості за 2023 рік. Компанія NAI Global робила. На цьому слайді ми бачимо з вами, тут представлено світло-сірим – це обсяг тіньової роздрібної торгівлі в мільярдах гривень, темно-сірим – це обсяг офіційної роздрібної торгівлі також в мільярдах. І ми бачимо динаміку, да, яка відбувалась. Наприклад, після того, як у нас відбувся ковід, у 2021 році, да, коли там в 2020 році дуже багато бізнесів потерпало, да, від кризи, багато закривалось в магазині. І ось в 2021 році ми вже побачили приріст 23% порівняно з 2020. Тобто у нас підприємці такі люди, які вміють швидко відновлюватись. Далі, в 2022 році, з початком повномасштабної війни, у нас пішло падіння на 19%, але вже в 2023 році пішов приріст на 55%, і компанія прогнозувала зростання в 2024 році на 19%. Даних по 2024 року ще немає, зараз їх якраз тільки збираю, тому будемо дивитися далі, що там по факту відбулося, але прогноз на 2024 рік був зростання на 19%. Далі, от таке цікаве дослідження, це компанія YouControl, вона бере на основі даних офіційної податкової звітності компанії сфери роздрібної торгівлі. Ось таку вижимку зробили. У 2021 році виторг мереж склав 1 трильйон, кома 44 мільярди, да, гривень. У 2022 році ми бачимо падіння, це 1,16 трильйонів гривень. Але в 2023 році ми бачимо показник 1,54 трильйона гривень, тобто це на 30% більше, ніж у 2022 році, і на 100 мільярдів гривень перевершив довоєнні обороти галузі. Тобто відновлювання, да, таке активне іде відновлювання. І враховуючи, що рівень інфляції у нас був 5,1%, можна сказати, що рітейл став на шлях активного розвитку. Я хотіла запитати, як у вас, що ви відчули? Що ви відчули в своїх бізнесах? У вас падіння зараз, чи у вас зростання, чи ви вийшли на той рівень довоєнний, який був у вашій компанії до війни? Що відчуваєте зараз? Це от в коментарях, да, зростання, падіння, чи от відновили, наприклад, об'єми.
Падіння по отношению к 2023. Щось дуже оптимістичні цифри падіння. Ну, це офіційні дані, які нам говорять на основі податкової звітності. Так, незначно зросли, що не корелюється ростом долара. Угу. Падіння, ріст по відношенню до 2023-го. Так, у мене також є клієнти, які зробили зростання у 2024 році, навпаки, користувалися тим, що багато магазинів банкрутували, займали хороші позиції, займали хороші місця для своїх магазинів. Падіння до довоєнного часу. Угу. Ну, різна, да, різна ситуація, в когось є зростання, в когось падіння. Ну, чомусь більше бачу, що падіння. Да. Зараз розберемося, чому це ще може відбуватися. Ріст. Так. Добре, давайте дивитися далі. Далі є така статистика, це динаміка діючих об'єктів рітейлу, що відбувалося під час війни. Ми бачимо, що в першому кварталі 2022 року 25% об'єктів було закрито, втрачено, але на четвертий квартал 2023 року кількість об'єктів, да, ми говоримо зараз про кількість, відновилась до 99%. Да, тобто буквально за 2 роки ми бачимо, що на кінець 2023 року повністю галузь ця відновила кількість об'єктів. Є ще такий індекс самопочуття рітейлу, називається індекс RWB. Він був, до речі, впроваджений нещодавно, він був впроваджений якраз от січень 2021 року. Що він враховує? Це називається самопочуття, да, тобто враховується відвідувальність торгових центрів, вакантність площ, рівень ставок оренди. І ми бачимо, що відбувалися тут падіння в березні 2022 року, але поступово, поступово були там і зростання, і падіння, але наразі, в принципі, не суттєві такі коливання, тому можна сказати, що також більш-менш себе почуває зараз. Рада торгових центрів говорить про те, що вакантність площі, рівень ставок оренди більш-менш стабільний. Далі. Є ще така статистика на основі даних Асоціації ритейлерів України щодо фуд-рітейлу, що відбувалося в продуктовій сфері, що динаміка галузі, да, плюс 300 відкритих магазинів за січень-жовтень 2023 року. Тобто за 10 місяців 2023 року ось така кількість була відкрита. І динаміка галузі – це 102% від довоєнного рівня.
І протягом війни, 20 місяців війни, було відкрито плюс 21% магазинів фуд-рітейлу. І на цьому слайді ми бачимо, як почуває себе зараз рітейлери одягу. Є у нас сірий стовпчик – це до війни, червоний – це кінець 2023 року. Ця діаграма нам показує дохід рітейлерів одягу з одного квадратного метру в доларах. І от ми бачимо, що найкраще відновився зараз мас-маркет, тобто він відновився до 88% від довоєнного рівня. Середній бренд на 80%. І бачимо, що найбільше все ж таки ще відновлюється, постраждав це преміальний бренд. Мас-маркет, він, в принципі, достатньо добре відновився.